Всім, друзі, привітання! В цьому невеличкому відео хочу провести невеликий експеримент по живцям, як живці перенесуть екстремальні холоди. Зараз, як знаєте, сезон відправок живців, але сунуть великі морози, я трошки притормозив з відправками. Хочу провести такий невеличкий е, досвід, е, покласти живці на три-чотири дні просто на вулицю в моїй упаковці і потім е, побачити, що з цього всього вийде. Підмерзнуть вони, не підмерзнуть вони, е, будуть вони, е, бруньки розкриватися в теплі чи не будуть. Відео, думаю, буде цікаво, не перемикайтесь. Все роблю так само, як перед відправкою. Вимочую живці в воді, потім парафінірую низ вверх, потім, звісно, загортаю в стрейч плівку, ось отак. Потім, звісно ж, в гофкартон загортаю і виходить ось така посилка. Так, на дворі зараз мінус дванадцять морозу. Сьогодні в нас вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ось живці, які я упакував для експерименту. Ось ці упаковці, як я відправляю клієнтам, вони полежать десь двоє-троє суток при мінімальних температурах. Потім я розпакую, покажу вам бруньки, розріжу, які вони підмерші чи не підмерші. І, звісно, поставлю у воду в теплу, в теплу кімнату і побачимо, будуть вони відкриватися чи ні. Ну, впливає такі мінусові температури на відправку чи не впливають. Мені дуже самому цікаво, як цей експеримент в мене буде. Які будуть висновки. В кінці відео обов'язково все узнаємо. Так що не перемикайтесь, відео буде дуже цікаве. А ну, друзі, скажіть, у кого яка була температура та в якій області, буде цікаво. В нас було приблизно до п'ятнадцяти мінус. Оце ось така ізморозь в підвалі. Можна малювати коників. Так, що, заносимо посилку. Три доби вона пробула на дворі. Було саме менше десь мінус п'ятнадцять вночі. Зараз розпакую. Хай вони трохи полежать, потім будемо дивитися, що з бруньками. Так, розкриваємо посилку. Так. Так. Ось наші живці. Так. Зараз хай трохи полежать, бо вони холодні-холодні. Відтануть, бо по мерзлоті різати бруньки, ну, не дуже. І потім порозрізаємо нижні бруньки, побачимо, що з ними. І потім обріжемо отак, поставимо воду і побачимо, як вони будуть стартувати.
Так, ну що, полежали живці приблизно чотири години. Давайте зараз побачимо, що тут по бруньках. Так, ну бачу, камбій нормальний. Все нормально тут. Так, сама брунька давайте розріжемо. Це груша. В принципі, брунька, бачите, жива, зелена. Так, з грушею понятно. Давайте по яблуні. Так. Теж все норм, все зелене. Так, сама брунька. Теж зелена брунька, все нормально. По яблуні. Так. Тепер давайте. Це в нас диплоїдна слива. Давайте бруньку ось оцю. Ой, не тою стороною ріжу, не бачу. Так. Ну, брунька зелена, це квіткова. Ось оце ростова брунька. Ось отут. Вам квіткові, в принципі, не треба. Давайте ростову. Так, ну нормально все тут. А ну, ще квіткова. Зелена. А ну, так. О, ну все нормально. Теж зелена по диплоїдним. Так. Давайте абрикос. Так, квіткові бруньки. Зелена квіткова брунька. Ось, бува кажуть, чому ось оці бруньки пообломувані у вас. Вони вам не треба. Знаєте чому? Тому що ось квіткові, ось, а оце ось ростова брунька. Вам треба ростова, що пішла. Якщо квітку, квіткові обломані, нічого страшного в цьому нема. Так, а ну давайте розріжемо тут.
Теж абрикос зелений. Більш-менш нормально. Так. Так, черешня. Ну, що з черешнею? Я ж кажу, опускалась температура не нижче п'ятнадцяти. Нормально. Думаю, до п'ятнадцяти морозу можна сміло відправляти. Нижче не знаю. Я думав, що у нас передавало до двадцяти двох або мінус п'ятнадцять. Думаю, що можуть бути пошкодження. Так, ну тут. Ну, ось отак. Ну, зелене трошки ось бачу, таке як камбій. Трошки коричнуватий. Напевно, якщо буде нижчі температури, буде жопа. Але самі бруньки, ось бачите, ось квіткова брунька. Ось я розрізаю. Вона зелена. Так, ну і персик. Так, по персику. Квіткова зелена. Самі бруньки зелені. На розрізі теж зелене. Ото трохи черешню щось. Такий вигляд має, бачите? Не знаю, що, ну розріжу. Ага, трошки, трошки по черешні. Ну, ось отаке. Ну, побачимо, як вони будуть відкриватися. Ось я черенки поставлю у воду, зараз обріжу. І потім з вами десь через якийсь термін, коли вони почнуть прокидатися, ще побачимо, як вони будуть йти в ріст. Якщо вони підуть всі в ріст, значить до мінус п'ятнадцяти можна відправляти. Нижче не рекомендую відправляти, бо можуть бути підмерзання. Так, оновив зрізи на живцях. Ставимо тепер в чисту воду. Побачимо, як вони будуть себе поводити, як вони будуть розпускати бруньки. І в кінці відео вам покажемо обов'язково. Так, сьогодні у нас шосте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Живці почали прокидатися. Ось перед нами перший приклад – це черешня. Вона така, як мовити, була трошки підбита морозом, на зрізі трошки коричневий колір був. Але бачу, бруньки дуже гарно пішли в ріст, кожна. Так, потім яблуня ще спить на цей час. Груша трошки, ну вони понабухали трохи бруньки, але вони ще не пішли в ріст, як у кісточкових. Получається, сімечкові культури вони трохи пізніше починають вегетувати. Вони, я думаю, десь через сім-десять днів будуть ось отакі, як на черешні. Так, потім у нас диплоїдна слива. Вже бачимо, пішли в ріст бруньки, ті, які ростові, і так само квіткові вже відквітають, як бачите. Так, потім персик. Персик теж квітне, починають набухати ростові бруньки. Ось і ти, а так він вже квітне.
І абрикос. Абрикос теж бруньки ось порозкривалися, дуже такий гарний запах весни, як нюхаєш. Який можу зробити висновок з цього всього? Я думаю, що можна відправляти живці до мінус п'ятнадцяти морозу. Нічого не буде, навіть не пошкодило квіткові бруньки. Взагалі, все норм. Думаю, що якщо буде нижчі температури, ота мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, не варто відправляти живці, бо можуть бути ушкодження. Отакі я висновки зробив зі свого досвіду. Мені самому було цікаво, як воно буде. Ну ось, що маємо, те маємо. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал, будь ласка, вподобайкою. Підтримуйте українськомовний контент, я вам буду дуже вдячний. Так, всім гарного дня, до побачення.